Середньою частиною підйому. Ох, Сергій, Сергій, назад спиною вперед. Два рази підряд можна. Внутрішньою стороною стопи, м'яч в руках. Два рази підряд можна. Правою, лівою ногою. Хто зробив на місці, виконує, чекає інших. Назад спиною вперед. Стегном. Два рази підряд. Два рази підряд. Хто може без допомоги рук. П'яточкою м'яч в руки, зовнішню частину підйому. Правою, лівою. Коліно вище піднімаємо. Назад те ж саме. Те ж саме. Стопа, груди. Без допомоги рук. Жонглювання груди, жонглювання груди. Назад те ж саме.
Стопа, голова. Жонглюємо. На гол накида два рази, три, два рази головою. Зворотно. Правим боком, лівою ногою. Правильно виконувати, старайтесь не спіша, але правильно. Шендер, більше м'яч прокидуй вперед. Сергій, трошки неправильно, м'яч в сторону потрібно проштовхувати. Як під себе. Розвертайтеся на опорній нозі. Правою вліво повертаємо м'яч. Лівою вправо. М'яч рухається вліво-вправо, а не вперед. М'яч рухається вліво-вправо. Хто зробив на місці виконувати, поки всі зроблять. Без просування. М'яч вліво-вправо рухається. Виконуємо. Ну що, мені два-три рази повторювати. Вліво-вправо м'яч рухається. Замах, вліво-вправо. На опорній нозі розвертатися. Олег. Закінчив.
Не над м'ячем, а за м'ячем. Льоша трошечки неправильно. Назад те ж саме. Більше м'яч в сторону котити. Назад те ж саме. Хто зробив на місці, виконує. Льоша погано, неправильно. Ти повинен вліво-вправо рухатися, в тебе зайві рухи є. Хто зробив на місці, виконує. М'яч рухається вліво-вправо. Ширше, ширше, ширше. Нога розслаблена, без напруження. Голову прямо тримаємо. Стараємося прямо тримати. Андрій, більше нога ставиться, широко ставиться нога. Не звужуй. Ще раз. Назад ідемо.
На носочках, ніжки напівзігнути. Правою ногою, назад лівою ногою. І якраз переді мною, перед, перед відеокамерою, ну, як клоуни. Лопатюк, я ж знімаю на відеокамеру, правильно старайтеся виконувати. Не середньою частиною підйому, а внутрішніми сторонами стоп. Закінчили. Артем, скільки разів казати, на півзігнутих ногах, невже ти не можеш себе навчити? Я закінчив. Ну, може, ти хочеш щось пояснити, то будь ласка. На вчора ви дивилися одну.